Мене звати Леся Українка. Я народилася в родині, де слово було святинею.
Мій батько – освічений землевласник, а мати – Олена Пчілка, письменниця, яка навчила мене вірити в силу пера ще до того, як я навчилась тримати його в руках. Мене звати Леся Українка. Я жила з болем, але не дозволила болю зламати мого духу. Моя слабкість – тіло, моя сила – думка. Коли хвороба скувала мої кості, я скувала з вогню вірші, які розбивали кригу байдужості. Я не просила жалю, я викликала бурю. Моє слово було зброєю, коли інші мовчали. Я не тільки писала, я боролась. За мову, за правду, за жінку, яка може бути сильною без крику, гордою без трону. Я не тінь, не символ, я – голос. І цей голос лунає досі, бо не може вмерти те, що народжене із боротьби.